Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні я на природі записую вам відео про невротичний рівень організації особистості. Дуже багато людей в нашому світі саме є цього рівня організації особистості, десь приблизно 60%. Це пов'язано з тим, що багато людей наразі вони дуже тривожні, і вони через такий наш час, через цей весь <laughs> модерн, що зараз відбувається, через сучасне підвищення цих технологій, починають копирситися в собі, бути як такими міні-комп'ютерами, надто багато думати, і ці думки, вони якби думки про думки, вони починають заважати людям нормально жити. Головною причиною і головною такою проблемою невротичного типу організації особистості є те, що ці люди зазвичай, наприклад, якщо вони приходять кудись, щоб обстежуватись, якщо у них там якийсь лікарняний зараз обхід, то вони починають думати про те, що у них там мільйон хвороб, і вони впевнені в цьому. Якщо там щось знаходять, вони кажуть, там зазвичай такі репліки, що «О, я таки знав, я ще рік тому помітив, що в мене там якийсь рак чи ще щось». Тобто вони починають в собі шукати дуже багато різних таких недоліків і симптомів. З чим це пов'язано? Ці люди зазвичай зазнають великого браку в такий період дозрівання особистості, десь приблизно в 6 років, коли починає проявлятися ініціатива, коли людина стає більш впевненою, починає казати про те, що в неї є якісь ідеї, плани. В цей час щось відбувається, наприклад, або через те, що батьки, наприклад, або гіперопіку включають, або недбало ставляться до дитини, дитина починає виростати з невротичним характером, і через це у неї немає такого чіткого уявлення про те, що я можу, а що ні, що я контролюю і що ні. І через це саме відбувається ось це уявлення, що, мабуть, у мене там 1000 хвороб, бо вони думають, що якщо я так подумаю, якщо я в цьому розбираюсь, то, мабуть, я там щось зміню. Ні, думка нічого не змінює, ця думка тільки заважає жити насправді. І що я хочу сказати, <laughs> що дуже часто це дуже складно зрозуміти, що проблема саме тут, тобто проблема саме в тому, що ви думаєте про те, що ви думаєте. Тобто, наприклад, якщо ви помітили в собі якусь таку річ, не знаю, там болить коліно, і ви одразу думаєте, що зараз це, мабуть, якийсь там ревматизм, зараз я піду, почитаю про це в інтернеті, зараз я піду до лікаря, зараз я обстежусь. Це наче все такі дії, які повинні вам допомогти. Але зазвичай ці дії тільки більше вони починають вас в це коло засовувати. Ви не помічаєте, коли ви цими думками собі накручуєте і справді у вас починає щось боліти, і ви з цього кола розірвати його не можете.
Нещодавно я читала книгу про тривожність, саме про такі техніки, як подолати стрес. Зазвичай це когнітивно-поведінкові техніки. І ось коли я її дочитаю, я думаю поділитися з вами такими методиками, як перестати багато думати і щоб це було корисно. Тобто є такі думки ірраціональні. І ці думки, вони зазвичай є, ну, дуже, дуже руйнуючими. Ось як боротися з ірраціональними думками, як боротися з шаблонами негативними, катастрофічними, як боротися з цим всім своїм невротичним таким з характером, я буду розказувати далі. Якщо вам це цікаво, то тисніть вподобайку, пишіть коментарі, щоб я знала, що вам це дійсно потрібно і щоб я це записала. Ну що ж, буду це відео завершувати. Була рада з вами поділитися такою важливою інформацією. Всім до побачення!